18 лютого 2025 року. Засідання постійної депутатської комісії Березанської міської ради восьмого скликання з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Так, перше питання про утворення в Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Березанської міської ради відділу з питань реєстрації. Доповідає Мосінзова Іванна Олександрівна.
Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про утворення Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Березанської міської ради відділ з питань реєстрації. Згідно структури Березанської міської ради, у нас діє управління Центру надання адміністративних послуг, де у складі є адміністратори, дві посади державного реєстратора та посада головного спеціаліста. Для приведення у відповідність до чинного законодавства структури, а також для подолання корупційної складової в Центрі надання адміністративних послуг пропонується створити у складі Центру надання адміністративних послуг відділ реєстрації. Що сюди буде входити? Це буде посада начальника відділу державний реєстратор, що поєднує функції реєстратора рухомого, нерухомого майна та реєстрації фізичних і юридичних осіб. Вакантна посада державного реєстратора, оскільки працівник зараз відбуває військову службу, за ним зберігається це місце, але воно може бути вакантним до закінчення його служби. А також буде посада головного спеціаліста реєстратора, що буде здійснювати повноваження реєстрації місця проживання осіб. Що зміниться? Ну, дивіться, посад ми не, штатних одиниць ми сюди не додаємо. Єдине, що зміниться, збільшиться навантаження на бюджет, оскільки додається посада начальника відділу. Якщо ми побрали державний реєстратор, отримав оклад 8445, то оклад начальника відділу буде 10 947. Знову ж таки, що відділ вже буде надавати послугу. ЦНАП, як адміністратори приймають документи.
Одна людина додається, так?
Людина не додається.
Не додається.
Людина не додається, збільшується ставка.
А, ставка збільшується фінансування.
Збільшується.
Ага.
Прошу погодити даний проект рішення з винесенням на розгляд сесії Березанської міської ради. За.
За.
Дякую.
Друге питання про створення єдиного вікна для обслуговування ветеранів війни та членів їх сімей в управлінні Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Березанської міської ради та затвердження положення про нього.
Знову ж таки, відповідно до змін в чинному законодавстві, знаємо, що живемо в нелегкий час, набуває популяризації надання послуг ветеранам та членам їх сім'ї. Для цього у, знову ж таки, Центрі надання адміністративних послуг буде Створене єдине вікно ветерана. Що це означає? Що це, знову ж таки, не додається людина, є затверджений державою логотип, де в нас на ресепшені на віконці буде логотип, що це єдине вікно ветеранів, куди ветеран може прийти і отримати послугу, 22 послуги, те, що стосується соціальних послуг і всі послуги, які надає наш ЦНАП. Тобто раніше, якщо говорити, то послугу надавало управління соціального захисту, зараз ветеран прийде і буде отримати будь-яку послугу в цьому єдиному вікні. Людей ми не додаємо. У нас працюють адміністратори, вони будуть заміняти один одного. Адміністратор це буде, знаєте, як такий людина-універсал, не буде це одна людина, вони будуть змінюватися. Графік роботи буде відповідати графіку роботи Центру надання адміністративних послуг, включаючи з понеділка по п'ятницю, плюс субота до 2 годин дня.
Підтримую.
Підтримую.
Так, за.
Дякую.
Всі питання, так?
Всі питання.
Різного нема.
Немає.
Всім дякую.
Всім дякуємо, да, за роботу.